Скільки коштує желе?
Оце желе ви вибрали, так?
Давай.
Все продаємо. Дивіться, який великий вибір. І вареники, і желе, і кекси, і сок. І ось навіть і компот з ягід, і узвар. Так. Бери який, дивися, це солодкий.
Ми тут продаємо пиріжки, кексики різні та тортики домашні. Та також продаємо всякі сладості та мотанки.
Ви обидва забираєте? Такі заходи навчають дітей, що можна робити корисні справи так, що це ще й цікаво. Не просто ти відніс двадцять гривень кудись поклав, а ти щось зробив руками, хтось від цього щось отримав, приніс тобі гроші. Тобто, крім грошей, тут є ще цікавість. Кажи, що ти хочеш?
А можна п'ять?
Бери. Три, чотири, п'ять. І п'ять. Молодець.
В школі запланований, як то кажуть, збір для З С У, для наших героїв, захисників. У мене синочок навчається в другому класі. Я багатодітна мама, тому кожного року участвуємо неоднократно в цих зборах, як то кажуть, і трішки потішити наших людей, дітей.
Хтось готував, хтось просто грішми скинувся. І ми всі разом такими купною командою приготувалися до цього ярмарку. Тому ми такому на дуже джайзовому атмосфері готові приймати покупців. Через декілька хвилин будуть танцювати діти. Це також іде на збір для З С У, і це кожна наша якийсь крок до цього є важливим.
Ми збираємо е, гроші на Збройні Сили України е, для України. Я вирішила вишиванку одягнути.
Цей ярмарок проводять упродовж вересня всі школи і садочки міста. І ми хочемо колективно зібрати кошти від освітянських закладів для того, щоб придбати технічні засоби для Збройних сил України. Ми спеціально зробили цей ярмарок на території поза межами школи, щоб залучити якомога більше покупців із числа жителів мікрорайону. Ну і, як кажуть наші продавці, мами, пенсіонерам скидки. Наприклад, я придбала гарбузики такі на кашу, на гарбузову по десять гривень всього.